天空突然变得阴沉，随后
Злива з градом накрила місто Фучжоу в південно-китайській провінції Цзянсі. Град подекуди був завбільшки з куряче яйце й побив вікна автомобілів.
安全。
Водночас торнадо зруйнував великий склад шин у південно-китайському місті Гуанчжоу. Смерч налетів на район Байюнь і вбив 5 людей, 33 особи травмовано. Водночас у північній провінції Хебей сніг укрив деякі райони міста Ченде, а температура впала до мінус 5 градусів Цельсія.
一出门就感 觉回到了冬天一 样，昨天还 是春天的样子，但 是今天一 出门就白雪皑皑的。
Я вийшла з дому, і мені здалося, що знову настала зима. Учора було по-весняному, а сьогодні пішов сніг.
Останніми тижнями Китай зіткнувся з низкою екстремальних погодних умов. Так, на півдні країни після дощів повені затопили міста в густонаселеній дельті Перлинної річки. Зазначимо, що торік від погодних катаклізмів дуже постраждала південно-східна провінція Цзянсу. Спочатку зливи спричинили там зсуви та масову евакуацію. Потім пронісся сильний торнадо й убив 10 людей.